Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про, е, точніше буде огляд на фільм "Вартові галактики три". І перше, е, що хочу почати, це те, що цей фільм вийшов четвертого травня і, е, шви- е, дві тисячі двадцять третього року. І швидше всього я в цей же день і викладу. Е, Я його вже подивився е, ще третього травня. І думаю, і так як е, якраз в кінотеатрі е, бу- бу- був сеанс на цей фільм. Думаю, сюжет вам е, розповідати не треба, так як ви ш- швидше всього знаєте, хто або бачив цей фільм. Е, Ну і єдине, що скажу, то це те, що в, іменно в, в цьому фільмі будуть е, рятувати ракету. Е, Хто не дивився, то е, подивіться, і ви все поймете. І, даль, і цей фільм е, мені понравився, я його дивився в три D. Зараз покажу якраз, м, м, якщо не знаєте, очки, які якраз для три D в кінотеатрах роздають. Вони були ось такими, якщо то, і їх можна також буде забрати після сеансу, я- якщо ви дивитесь в три D. І е, іменно ця серія вартових галактиків мені е, понравилась так само, як і інші. І е, також, можна так сказати, м, е, ви узн- якщо ще не дивились, то узнаєте е, минуле ракети і е, також побачите, як його там будуть е, рятувати. І думаю, що на цьому бу- уже буду закінчувати, так як е, спойлерить вам не хочу. Тому е, не забувайте підписуватись на канал і також, якщо хочете, то можете підтримувати цей канал фінансово. Всім пока!